Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
На нашій сцені зараз з'явиться Ісмаїлов Нахмет з міста Херсон.
Всім привіт!
Привіт!
Привіт, Нахмет!
Привіт!
Херсон, Херсон, мені щоночі сниться.
Щоночі сниться. Як справи?
Зараз все класно.
Я, до речі, до цього хотів трохи підійти. Справа в тому, що цікава історія з вашого життя. Був в окупації в Херсоні і був у полоні.
Це справді було. Да, я був в Херсоні всю окупацію, а за що потім там за свою діяльність я потрапив до полону. Я волонтер, мав проукраїнську позицію, і за це мене потім забрали. Катували, все нормально, живий, здоровий, слава Богу.
Ну, ви якось, якось позитивно. Розумієте, зараз смієтеся тільки ви. Ми...
Ні, якщо що, все нормально. Зараз я буду розказувати про те, як був я в окупації. Можна сміятись, я над цим жартую, я трохи там, можливо, там перебільшую, але можна. Не, не треба сидіти отак от. Якщо хочете пожаліти, розмір від першого до четвертого приймається. Ну, якщо що. Юр, твоє ні?
Домовились.
Да.
Отже, Нахмет, в тебе буде одна хвилина, оплески залу, всі тебе підтримують, всі
Успіхів!
Дякую.
відкриті і готові до твоїх жартів. Поїхали!
А, мене звати Нахмет, я родом із Грузії, зачат в Сумах, народився в Херсоні, за національністю я азербайджанець. Є відчуття, що мене помотало ще до народження. А, я був дійсно в окупації. Перше, що ти бачиш, що вони тупі, тому що у них на машинах було написано «Z», а вони, вони не Зорро. От, а раніше я думав, що в Херсоні у нас багато бомжів, але я помилявся. Виявляється, то були хіпстери. Бомжі до нас приїхали після двадцять четвертого лютого. Ви знаєте, на, у нас було багато блокпостів, і щоб менше чіплялися, деякі писали на аркуші слово «діти», клеїли на лобове скло а, і їздили з дітьми. Деякі писали слово «хліб», їздили, ну, розвозили хліб. А, були і ті, хто возив сміття, вони писали «зет». Да, а, і, ви знаєте, я якось йшов...
Да?
Я вибачаюсь, я не можу всю хвилину дивитись на Лесю, яка наче хоче Нахмета поцілувати.
Леся?
Що за губки такі, Леся? Скажи мені.
Я думав, що там не було.
Не було?
Не знаю.
Нахмет, дуже дякую. Наступний учасник.
Дякую всім!
Е, ви абсолютно правильно робите.
Ми тобі віримо, Валік.
Я пропоную тобі піти на п'ять тисяч або залишитись з двома тисячами.
А, я йду на п'ять тисяч.
Тільки розслабся.
Добре, добре.
Погнали.
А, я в окупації думав, як пояснити оркам, що нас не треба було звільняти. Я придумав, як це зробити. Я хотів приїхати на блокпост, дати їм свій а, паспорт громадянина України з гордістю і сказати: хлопці, перевіряйте. Вони взяли б його і подивились в нього і казали б: ви, Ісмаїлов Нахмет Ариф Огли, розговариваєте на українському? Я б сказав би так, а чому це вас дивує? Між іншим, я ціную та поважаю українські традиції. А як можна не любити ці безкрайні гаї, лани, степи широкополі, які немов червоною стрічкою крізь рушник проходять через всі твори видатних українських письменників? Франко, Шевченко, Леся Українка. Я думаю, вони пофігелі. А потім я б зробив би так. А сделал я тебя, Вася, сделал вот так вот!
Фу, все, можна розслабитись.
Нахмет, це було дуже несподівано.
Я на це і сподівався, якщо чесно.
В тебе є вже п'ять тисяч гривень.
Дякую.
Тут вже вибір стоїть наступний. Чи залишити п'ять, чи ризикнути ними заради можливих десяти тисяч гривень.
Нахмет, ти стільки всього пережив. Продовжуєш дружити з гумором після такого. Це можуть тільки сильні люди.
Дякую.
Ти надзвичайно сильний чоловік. Тому тобі має бути вже нічого не страшно. Тим більше продовжувати смішити нас, і я впевнена, що в тебе все вийде. Давай.
Так, дякую. Тільки я зараз щось хотів заплакати.
Ти готовий?
Да.
Хвилина для тебе.
І якось, якось я йшов в чорній кепці, в, в, тем, в, темному, в темній куртці, а, проходжу повз лавочку, де сиділи бабці, і в якийсь момент вони замовкли. Я проходжу трохи далі і чую в спину: «Кадировець ідет». А я не зрозумів, чому вони так вирішили, тому що поряд зі мною не було вівці, яку я обіймав. А потім інша бабка каже: та ні, то наш херсонський. І додала: хач. Толерантна жінка. Ви знаєте, мене катували, мене били током, вони так довго мене били током, що в мене в кармані зарядився телефон. І саме в той момент я зрозумів, що в мене є брат-близнюк, якого загубили в дитинстві в роддомі, і це Потап. Тому що як пояснити, що катували і били током мене, а їхав він?
Нахмет, десять тисяч вже в тебе є, ти виграв на третій хвилині, розсмішив наших коміків.
Так.
Чи підеш ти на суму в двадцять тисяч?
Я думаю, що да.
І хвилина для тебе, коміки, увага.
А, після того, як нас деокупували, я переїхав в Одесу, зараз я живу в Новобудові. Єдине, що мене бісить, це тонкі стіни. Мені здається, що виробники презервативів надихалися стінами моєго, мого будинку. Так сказати, для більших відчуттів. Розумієте, тому що ти там чуєш майже все, як включається кран у сусідів, як вставляють ключа в замочну скважину. А найгірше це коли ти йдеш е, в туалет і тобі е, приходиться терпіти. А коли вже немає змоги терпіти, ти як даш! А потім чуєш в коридорі: ви чули вибух?
двадцять тисяч гривень! Непоганий результат, це непогана сума. Скажи мені, будь ласка, чи готовий ти ризикнути такими шаленими грошима для того, щоб е, мати змогу виграти п'ятдесят, головний приз нашого шоу?
А, а як ви скажете? Гроші? Ну, давайте я заберу гроші. В мене просто зараз є потреба. Насправді я хочу допомогти нашим хлопцям на Херсонському напрямку, тому
Правильний вибір.
Нахмет, ми тебе вітаємо! двадцять тисяч гривень!
Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
я прийду наступного разу.
І під столом валявся. Розсміши смішно.
Дякую, дякую.
Нехай намочить колготи. Розсміши смішно. Жартом або анекдотом. Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно. І під столом валявся.
Всім впевненості в собі і не втрачайте надію.